Ярослав, привіт. Ти працюєш в компанії Blanche менеджером по роботі з дизайнерами. І у мене сьогодні буде до тебе кілька питань, які будуть цікаві нашим партнерам.
Привіт.
І перше питання: які інструменти ви надаєте для зручності дизайнерам?
Найперше і найголовніше — це 3D-моделі, які у нас є на сайті для дизайнерів по всім наших диванам, ліжкам і так далі. І, звісно ж, комфортні умови для співпраці.
Дякую. А чи бувають випадки, коли дизайнер просить зробити нестандартне рішення?
Так, бувають, і дуже часто такі запроси є. Ми можемо зробити по індивідуальним картинкам, по індивідуальним розмірам будь-який диван, виріб, що ви бажаєте, ми все зробимо.
Це дійсно така достатньо велика перевага.
Так, ми дуже гнучкі в цьому питанні.
А як ви підтримуєте комунікацію між дизайнером та виробництвом?
У нас є в першу чергу менеджери, які комунікують з дизайнером. Також є я. По всім питанням, які можуть виникнути в процесі виробництва, ми вирішуємо все оперативно, щоб не було ніяких там неприємностей.
Як ви презентуєте дизайнерам можливості фабрики?
Зараз ми дуже активно проводимо екскурсії для дизайнерів, для наших партнерів. Ми відкрита фабрика, ми нічого не приховуємо, тому запрошуємо всіх до нас на екскурсію.
І нам є що показати, да, показати технології, всі виробничі ділянки, наше обладнання. Тому дуже дякую тобі за це цікаве інтерв'ю і до наступних зустрічей.